Так, друзі, добрий день. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, сьогодні з усіх зі святом. Сьогодні велике свято для нашого народу. Сподіваємось, що православні люди його відзначають, і Бог пошле нам мир і мирне небо над нашими головами. Значить, хотіла б я з вами поспілкуватися. Вчора побачила дуже цікаву відповідь нашого президента на петицію, яку подавали люди про мобілізацію військових, які відслужили понад рік у ЗСУ. Реакція президента, чесно кажу, мене трохи здивувала. Я очікувала трошечки іншої відповіді, ну, тим паче. Зачитаю вам те, що пишуть інші ЗМІ, і трошечки прокоментую те, що думаю я. Значить, президент України Володимир Зеленський відповів на електронну петицію, яка закликає демобілізувати за бажанням мобілізованих військовослужбовців, що відслужили один рік. Петиція, розміщена на сайті президента, раніше набрала понад 25 тисяч необхідних для розгляду підписів. Ну і далі слова президента. Військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації, звільняються з військової служби під час воєнного стану на підставах, визначених статтею 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, зокрема за віком, за станом здоров'я, у зв'язку з набранням закону сили обвинувальним вироком суду, через сімейні обставини або у визначених названим <coughs> законом України поважних причин. Отже, в умовах дії правового режиму воєнного стану звільнення мобілізованих не передбачено. Значить, водночас, за словами Володимира Олександровича, він надав вказівку прем'єру Шмигалю розібратися в законодавстві і виявити, чи є шляхи вирішення цієї проблеми, чи нема. От я би ще вам зачитаю зараз хвилиночку, значить, коментар Жданова. Я думаю, що ви знаєте, хто такий Жданов. Це один з військових експертів, які постійно там мелять язиком, значить, з телевізора чи з інтернету. Ну і хотіла би зачитати. У нас немає такого поняття чіткого розмежування, як перша, друга, третя, четверта хвиля. Такого вже немає. Ми призвали, мобілізували достатню кількість людей, а зараз Міністерство оборони чи Генеральний штаб проводять підживлення, тобто вони допризивають необхідну кількість людей потрібних спеціальностей. Тобто такого поняття, як хвиля там 100-200 тисяч, такого не буде, пояснив він. Збройним силам достатньо вже мобілізованих людей. Потрібна лише демобілізація у міру необхідності, так це правильно звучатиме, додав він. Військовий експерт сказав, що люди воюватимуть до закінчення війни, але це не означає, що всі 9 місяців у бою у окопі на передовій.
Чим далі від початку, тим більше організовано працює система ротації військових на передовому краї. Батальйони змінюють один одного, роти змінюються одна на одну. Проводиться ротація, додав він. Чим далі, так, Жданов нагадав, що Верховна Рада запровадила на законодавчому рівні відпустки до 10 днів для кожного військовослужбовця зі складу Збройних сил України. Тож у цьому плані хвиль не буде, але люди воюватимуть до переможного кінця, резюмував військовий експерт. Ну, хочу прокоментувати я тепер цю ситуацію. Хто не розуміє, то війна у нас почалася з 2014 року. Повномасштабне вторгнення з 24 лютого 2022 року. З 24 лютого ті військові, які були призвані по мобілізації, 9 місяців виконують, віддають долг, як говорять, вітчизні, значить, і 9 місяців вони знаходяться на передовій. Є певні військові, які косять, будемо говорити так, як воно є, придумовують собі різні болячки і відсиджуються у лікарнях. Є ціла купа мобілізованих військових, які весь цей період часу відсиджуються у штабах, які не були на передовій взагалі. У мене коли чоловік стояв, я не буду називати населений пункт, але коли вони там стояли з хлопцями на нулю, то якийсь там штабний командир розповідав, що перед ними стоїть ще друга, третя там лінія, а вони там Бог зна де. То в таких випадках я би хотіла, щоб оці штабні командири, врешті-решт, відбулася та ротація, про яку говорить Жданов, і вони попали на той ноль чи на ту третю лінію, як вони її називають. Тому що між хлопцями нашими, у випадку мого чоловіка, було 450 метрів до ворожої позиції. Там не могло бути ні другої, ні першої, ніякої. Вони стояли на нулю. Значить, таких випадків дуже багато. Дуже багато військових мені телефонує. Всі ці ситуації я знаю від людей, які безпосередньо там знаходяться. І коли подивишся на будь-який військкомат, де сидять такі мордовороти, які взагалі нічого ніде не були, ніде нічого не робили, вони сидять, отримують 45 тисяч гривень у військкоматі. Хочуть ходять, хочуть не ходять, а хлопці розповідають, що їх реально немає ким змінювати. І 9 місяців вони сидять по тих окопах. І дякую нашим депутатам вельми шановним, що вони придумали аж 10 днів відпустки.
За 9 місяців безперервної бомбьожки, коли над головою летить, ти не можеш ні відпочити, ні помитися, ні полікуватися, кому дійсно потрібно, то 10 днів, ну і ще не більше 2 суток на дорогу додому і назад. Прекрасно. Шановні депутати, а скільки часу ви спите? Як ви відпочиваєте? Я би пропонувала, якщо у нас чоловіків не випускають за кордон, а люди жаліються на те, що їм немає що їсти, немає за що годувати сім'ю, то проведіть нормальну ротацію. Хай інші, які тикають військовим за тих 100 тисяч гривень, попробують, як їх добре заробляти. Дуже цікава ситуація взагалі з цими депутатськими зарплатами, тому що, як розповідали, що збільшення у них немає, а отримують вони по 250 тисяч і в бюджет заклали по 250. Напевно, у них над головою теж летить кожен божий день. Чи такі важкі труди у них? Бо я щось не розумію. Не розумію позиції президента, чесно скажу, не розумію. Коли була петиція про зниження заробітної плати для депутатів до мінімалки і підвищення для військових, ну, теж кудись передали і відповіді так і немає. Тепер, відповідно до ротації, точно така сама ситуація. Знову комусь передали, і я не впевнена, що буде відповідь, тому що нам відпишуть, що в законодавстві це не передбачено. А ще в законодавстві якимось дивним чином було передбачено введення військового стану, правда? І чогось не було оголошено війни, так як це мало бути по законодавству, по Конституції України. І чомусь весь цивілізований світ спокійно спостерігає, як у нас йде відбиття збройної агресії. А війною ні в одному документі її так і не назвали, цю війну. Нам розповідають дуже багато всього. Я єдині, кому я вірю, це військові. І якщо ви передивитесь документи, побачите те, що зараз відбувається, як, наскільки збільшилась кількість поліцейських, то вам треба буде задумати, для чого це робиться. Тому що ті автомобілі, які закуповує наша держава, це не пікапи для військових, це спецавтомобілі для спецпідрозділів. Ви маєте це розуміти. Ну, хочемо, не хочемо, але є факти. Я думаю, що відео теж не один з вас уже бачив. І коли я спілкуюсь з військовими, де вони розповідають, що не встигли звільнити населений пункт, а туди вже заходять поліцейські, ставлять свої блокпости і тих самих військових, які цей населений пункт звільняли, вже трясуть, перевіряючи повністю все, що вони везуть, як вони везуть, Вплоть до телефону перевіряють. То в мене багато питань знову таки, так само, як і по заходу російських військ вглиб Києва, вглиб України, взяття Херсону, Мелітополя, Маріуполя і всього іншого. У мене питань цих є багато. Я вже 9 місяців я за них говорю, я відповіді так ні від кого й не отримала. Нам дають розмиті цифри, нам дають розмиті відповіді, ніякої конкретики. Мені шкода дійсно тих військових, тому що я добре знаю, що це за ситуація. І я би радила вам, <coughs> хто має можливість і хто має бажання, перечитайте книжку Оніщенка. Я вам її покажу, як вона виглядає. Ось така от книжка. Я її теж зараз читаю. Це для того, щоб ви розуміли, чим ситуація в 2014 році відрізнятися б мала від ситуації, яка є зараз. А вона не відрізняється практично нічим, тому що тоді спала більша частина України, і ніхто не розумів, що ця війна прийде далі. Коли певні люди при посадах робили собі бізнес, завозили трактора в Україну з окупованої території, завозили, вивозили зерно, вивозили вугля і інші ресурси. Хтось робив на цьому бізнес, хтось за це гинув. Ситуація, в принципі, така ж сама, як і зараз, тільки масштаби трошки більші. Наші люди відчувають війну тільки тоді, коли є повітряна тривога, і кожен трясеться за себе особисто, що прилетить, може прилетіти до нього. Але вже більшість звиклася з тим, що щось відбувається в країні, але добре, що нас не чіпає. То ви повинні зрозуміти, що якщо ті військові, які знаходяться на передку, втомляться, вкрай втомляться, то ця війна знову-таки просунеться вглиб нашої країни. Їм потрібно дати перепочинок. Ротація – це не ротація з нульової позиції на третю. Ротація – це має бути повноцінний відпочинок, хоча б місяць людина має відійти від того всього. Тим більше, що є людський фактор психологічний, коли люди просто вимотуються. Це мають розуміти абсолютно всі. Ну, ще скажу вам так, як там Верховна Рада сказала, що з 1 грудня, отак, що з 1 грудня вже військові зможуть отримувати статус учасника бойових дій. Але знову, ну, якось так по-дурному приймають законодавство наше, ці законотворці, що виходить, подати документи може або командир військової частини, Або сам військовий. Знаєте, в чому прикол? В тому, що там зазначено виписки з бойового журналу, як документ. А не всі командири надають військовим таку виписку, тому що говорять, що це секретні матеріали. І не кожен військовий може собі оформити отой статус УБД. Ну, все як в Україні, нічого не змінюється. Військових 9 місяців, які воюють, тільки 1 грудня їм пропонують отримати статус учасника бойових дій. А до того, а якщо людина загинула і не отримала цього статусу, а якщо людина в полоні, а якщо людина зникла безвісти? Ну, з першого дня, коли людина напередку, вона повинна мати всі необхідні документи. І не військовий повинен бігати їх збирати, а повинна їх зібрати і подати в необхідні комісії, яких на сьогоднішній день є 18 комісій, щоб присвоїти людині статус учасника бойових дій. То не сам військовий повинен це все оббігати, коли його пускають на кілька днів додому. А це має зробити командування його частини. Мають зробити оті здорові дядьки, лоби, які сидять в військкоматі, хлопці, яким до 30 років. Я суджу ситуацію по своїй громаді. І знаю точно, скільки людей знаходиться в військкоматі, знаю точно, хто куди їде, хто напередок, а хто продовжує далі сидіти. Знаю про те, як у військкоматах гарно беруть гроші за те, щоб нікуди не поїхати, і все інше. Це все є, це наша з вами реальність, ну, про неї не можна забувати. Значить, тепер скажу вам, я отримала дуже таку цікаву інформацію. Не буду вам говорити від кого, тому що я вважаю, що ця людина має право на анонімність. Ну і тепер скажу вам отак. Скажу, значить, <clears throat> я не розумію ще толком, що воно має бути, але буду вам зачитувати, а ви зробите висновки. Є інфа, що є наказ всі труби газові передати у державу, і розподіл буде платитись туди. Сьогодні у Франківську збирають всіх голів правління АТ Фірташа. Засідання акціонерів перенесли. Чекають, що буде. Головне, щоб тепер знову не притягнули. Ну, далі ще зачитаю вам, ще тут в мене є також цікава інформація. Значить, в двох словах, чому після рішення суду РГК так і не передало у Чорномор НАК «Нафтогаз»? РГК подало на апеляцію, притягнуло через суди. Сьогодні-завтра має бути суд. По оплаті РГК в людей вже не мало права брати гроші за травень за газ, але взяли гроші. Людям не повертають, а «Нафтогаз» дає рахунки, що треба було платити їм. Значить, Я точно знаю, що перераховують навіть за транспортування не виходить в людей, тому що просять стільки переліку документів, що люди махають рукою і дарують ці гроші їм. Так. Це буде по всій Україні. Облгазам з нового року, по ідеї, розподільчі передадуть в державу. Очолювати це все буде Вітренко. Якщо знову не викрутять пати. Були рішення суду, ще 2-3 місяці забрані і передані Нафтогазу. Всі це чули і хлопали в руки, але ніхто не казав, що акціонери подали апеляцію і виграли. Це ніде не сказали, щоб не піднімати кіпіш. Тому держава, щоб не забирати і націоналізувати, тому що прийдеться компенсувати, зробила власну фіргу з патів Фірташа, просто заберуть ліцензію. Значить, просто майте на увазі, всі пати на даний час знають, що скоро кінець і стараються чим більше хапанути бабла на інвестиційних програмах і так далі. От зараз скупляється куча машин нових, і тракторів, і спецтехніки, щоб відмити гроші, і не були на рахунках, які не були на рахунках. А потім, якщо кінець буде, продадуть з технікою по завишеній ціні. А по факту зараз навіть зарплати не мають платити, по крайній мірі у нас. Люди робочі звільняються, крім начальства, які й далі по 65-70 тисяч отримують. Нова тема – впарювати людям зараз газові котли. Скажу так, котел, який по приходу 9 тисяч продають і чешуть з людей по 16-17 тисяч. Ну, ця інформація, я вам вже про неї говорила, я її знаю з різних джерел. Я дякую тим, хто ділиться з нами такою важливою інформацією. Значить, з нового року щось буде цікаве. Я сподіваюся, що цікавинка буде на користь людей, що врешті-решт зустріч Арахамії і Фірташа, про яку всі так гарно писали, не буде попахувати якимось договорняком, а що дійсно щось буде зроблено для людей. І люди платитимуть, можливо, вдруг отак відкриються рахунки громад, і люди будуть платити за користування своїми ж копалинами корисними, за користування своїми ресурсами нарешті в державу, а не на кіпрські контори. Ну і сподіваюсь, ця ситуація з електрикою також якось стабілізується, тому що сайт по переправі електрики туди і назад, ЕНТСО-Е, врешті запрацював. І за останню добу, значить, як нам розповідають, я просто, ну давайте, я не буду вже говорити так, як я хочу сказати, я вам скажу трошки по-другому. Як нам розповідають, що немає продажу, немає експорту електроенергії за кордон, а є перетік. Спочатку туди, потім назад, ганяють її по колу.
Я вам скажу просто свою думку. Ну, як мені там всі тикають, Юля, ти не експерт, то я просто свою думку вам скажу. В той момент, коли відключались наші атомні, я думаю, що підключалось щось дуже цікаве до нашої системи. Ну, при великій напрузі навряд чи можна щось десь підключити. А от коли на добу вимкнути і потім ввімкнути, і саме тоді спостерігати перетік електроенергії, ну, на Угорщину давайте за останню добу візьмемо, там нормальні потужності, а з Угорщини нічого не йде. То як так? Я думаю, що всі розумні люди все розуміють. Той, хто недалекий, ну, то ваша проблема, вчіться, читайте, я не знаю, розумійте. По ситуації з Павлом я вам говорила, значить, там теж треба бути трошки розумнішим, щоб розуміти, що на нього і далі продовжують тиснути, незважаючи на те, що він сидить, що у людини немає можливості навіть слова сказати в свій захист, тому що навіть на той самий суд його не везуть, замість нього пруть туди охоронника 40-ї тюрми, то я думаю, що ви будете робити правильні висновки, а не ті, які вам розповідають по марафону, які вже зробили за вас. Окрім того, ситуація з активними людьми в Україні зараз дуже цікава. За останні 2 тижні дуже багато відбулося затримання активістів. Багатьом дали умовно, багатьом дали домашній арешт, комусь вручили якусь підозру. Ну, дуже багато полювання таке відкрили саме на активістів. У мене питання до правоохоронної системи. Якщо ви так шукаєте руку Кремля в активних людях в Україні, незалежності від того, розділяю я їхні погляди чи ні, люди активні, значить вони вже щось намагаються зробити, намагаються щось змінити і хочуть щось покращити. Ну, то якщо так шукаєте руку Кремля в активістах, то, можливо, її потрібно пошукати в вищих ешелонах влади, тому що я не бачила покарання за розкрадання гуманітарної допомоги в Запоріжжі. Я не бачила покарання тим поліцейським і іншим, які впустили загарбника на українську землю. Я не бачила покарання, врешті-решт, тим людям, які з вищих ешелонів влади виїжджали за кордон при вторгненні, а потім якимось дивним чином повернулись і думають, що ніхто про них не пам'ятає.
Я не бачила покарання для когось того, хто вивозив якісь цінності з України. Ну, ніхто ж не сидить. Будемо чесними одне з одним. Не сидить ніхто. Вчителька, яка пропагувала з Києва, викладач, яка пропагувала російський мір, її випустили під заставу, під підписку про невиїзд. Дивним чином вона виїхала за кордон. То як так? Ну, я думаю, що ви бачили обшуки у одного священнослужителя, де його застали в ліжку з хлопчиною малолітнім. Ну, так і він виїхав за кордон. Як він це зміг зробити? Щоб шукати руку Кремля, потрібно потрошечки потрясти верхи. А з низами справляться активісти. Того, що незаконних бізнесів дуже багато. Та сама вирубка деревини, та сама розкрадання рінчі, незаконні АЗС і все інше. І ми, як активні люди, намагаємось це показати, щоб люди розуміли, що відбувається. Тільки ще притягуйте до відповідальності тих, на кого ми вам показуємо. Бо одні хороші, одні погані. Одних треба садити, а з інших можна взяти і заробити на них непогані гроші. Тому якось так, друзі, далі буде. Разом сила, ГО Доста. Ми запрошуємо до нас доєднатися всіх активних людей, всіх тих людей, які готові боротися, які розуміють, що це важка боротьба, всіх тих, які хочуть щось змінювати і зможуть це зробити за підтримки нашої громадської організації. Зараз задиктую вам номер телефону, по якому можна звертатися. Наша Оксанка вас буде доєднувати до груп. Ну, відсидітись у нас не вийде. У нас ось нещодавно по усіх наших чатах пройшла велика чистка, багатьох людей викинули з чатів, тому що потрібні активні люди. Лише з активними людьми, які готові боротися за свої права, можна щось змінювати. Пишіть номер телефону і доєднуйтесь. 066 213 72 87. Разом сила, далі буде.